Отака стихія вчора була. Ви подивіться, що тут біля річки натворилося. Просто все поламало дерева, як гілочки, просто як сірники прям ламаються. О. От так зараз тут площадка виглядає.
Майданчик.
Майданчик. Та ви дивіться, що воно твориться. От це вчора вітруган був. О, ти диви. Акації як хто, як спічки повалило. Ти бачиш? Сірники. От біля того дерева я стільки знімав, а зараз одне дерево просто зламало, як сірника. От це вітрюган був. Нема слів. Просто. Ой-ой. Прям.